Плювок в обличчя всім заявам Трампа про мир і його ініціативам. Чи здатна Україна обміняти Курську область на частину своєї території та про ситуацію на полі бою? Про це не тільки поговоримо із Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем, політологом. Пане Кириле, вас щиро рада бачити і слава Україні!
Героям слава, дуже радий вас бачити.
Пане Кирило, сьогодні Російська Федерація, країна-терористка, країна-агресорка, вдалася до нового обстрілу. Президент України Володимир Зеленський закликав партнерів до більшого тиску на Росію після нічної атаки. І він зазначив, що лише сильні кроки зможуть зупинити терор. Про це президент повідомив в себе в телеграм-каналі. І глава держави зазначив, що цієї ночі Росія атакувала Україну балістикою, дронами. Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні будинки, офісні приміщення, цивільна інфраструктура. І на місцях ударів працюють відповідні служби, триває ліквідація наслідків обстрілу. Пане Кирило, на вашу думку, от Росія що хоче цим продемонструвати на тлі того, що зараз дуже багато розмов про те, що мають бути перемовини, і нібито відбулася вже розмова Трампа та Путіна. Що демонструє російський терорист?
Росія, ну насправді ви маєте рацію, Росія – це країна-терорист, яка намагається, попри факти, попри реальність, третій рік поспіль, вона намагається зламати дух спротиву, намагається залякати людей, замак... залякати цими терористичними актами, ударами по справді цивільних місцях, ну, по, насправді, по житловій забудівлі, по е, городах, просто по містах. Ну, вона намагається зробити так, щоб українці злякалися, пішли на Банкову, умовно кажучи, і сказали: пане президенте, підписуйте капітуляцію, підписуйте будь-що, що завгодно, аби це припинилось. Вони досі вірять, що це спрацює. Насправді від цих ударів українці стають ще злішими, ще більше спротив. І навіть е, в мене товариш працює у благодійному фонді, який допомагає армії. Він каже, що після ударів по е, містах українських донати українців тільки ростуть. Тобто українці тільки розлючуються і ще більше загартовують свій дух до спротиву. Тобто у Росії хибна тактика, але тактика терориста не змінюється.
Пане Кирило, тут на такі відповіді хочеться ще раз наголосити, що маємо свій весь гнів, злість конвертувати в донати, допомагати силам оборони України і все ж таки об'єднуватися, і хочеться бачити консолідацію суспільства на даному етапі, на даному моменту, моменті не тільки, але й в подальшому. Пане Кирило, у посланника Трампа була трьохгодинна зустріч із Путіним під час візиту до Москви, про це повідомляє Fox News. До цього пан Віткофф мав переговори з близькими соратниками терориста Путіна. Пишуть, він обговорював нібито війну в Україні з представниками Катару та Саудівської Аравії. Знову ж таки, цікаво, що потужна ракетна атака на Київ відбулася одразу після візиту посланника Трампа до Москви і звільнення Росією американського дипломата з полону. Також окупанти завдавали, пам'ятаємо, ракетного удару напередодні Мюнхенської конференції, де США мають обговорювати мирний план з Україною і країнами Є С. Цей обстріл От якщо підсумовувати, чи є показовим таким плювком в обличчя всім заявам Трампа про мир, його мирним ініціативам? Просто тепер цікаво подивитися на реакцію Білого дому, якщо вона взагалі буде.
Ну, ми пам'ятаємо, що завжди Росія завдає ударів перед е, Рамштайном, перед будь-якими перемовинами. Це їх позиція, така позиція гопніка. Ось дивіться, ми можемо бити, ми можемо вбивати, що ви з цим зробите? Виходячи з цього, вони і будують весь діалог. Але зараз у Білому домі новий президент Байден був досить м'який, мені здається, досить активно намагався запобігти ескалації. Трамп – це людина більш рішуча, більш жорстка, і такі виклики, які йому кидає Кремль зараз, можуть для Кремля дуже-дуже погано скінчитися. Тому що Кремль живе в хибній системі координат, він вважає, що Сполучені Штати і Росія – це однакові по силі гравці. А це взагалі не так. І якщо Сполучені Штати захочуть змусити Росію до чогось, це буде досить легко. Тому я вважаю, що Росія робить хибну ставку, провокує Трампа, і це для них погано скінчиться, а значить, для нас це добре.
Пане Кирило, на тлі обстрілу російського про реакцію не тільки від Сполучених Штатів Америки, але й від Польщі, тому що є повідомлення про те, що військовий літак Російської Федерації порушив повітряні кордони Польщі. Літак Су двадцять чотири Ем Ер. Про це повідомляє оперативне командування Збройних сил країни в соцмережі Ікс. Чи варто очікувати тут реакцію, тому що ми пам'ятаємо, пане Кириле, що російська ракета залітала на територію Польщі, пролітала там певний час, її не збивали. З Польщі ми чули відмовки, аргументо-, аргументували вони таким чином, що нібито не зрозуміли, що це було. Тут в даному випадку залітає російський винищувач, літак.
Я не знаю, якої реакції можна очікувати. На мій погляд, реакція дуже має бути проста. Чужий літак залітає в твою зону відповідальності, його треба знищити. Ну, це як я вночі можу сидіти на спостережному пункті, і хтось невідомий з'являється, це не наша людина, я стріляю. Тут нема е, сенсу щось розмірковувати, вигадувати, а може це свій, може це якась людина просто заблукала. Є статут Збройних сил, є реакція. Хтось попався, не відповідає на запит, все. Тому сам літак, літак, ракету, все що завгодно, мені здається, Польща має збивати. Як збили свого часу російський літак, е, е, Туреччина збила свого часу, тому що він зайшов у її простір і не відповідав на запити. Ну, мені здається, теж там йде таке запобігання ескалації. Вони вважають, що не треба провокувати Кремль. Мені здається, що це Росію тільки стимулює до більш агресивних дій, якщо їй не відповідають. Тому я вважаю, що треба все збивати, але, на жаль, ми бачимо, що вони підіймають літаки в повітря, але нічого не роблять.
Пане Кирило, абсолютно з вами погоджуюся, що це розв'язує ще більше руки російському терористу. Він бачить, що реакції ніякої немає, відповіді ніякої немає, а страх країн НАТО, країн Європи, він переважає. Страх ескалації, страх ескалювати саме те, що може в подальшому призвести до війни з Російською Федерацією безпосередньо, саме цих країн. Пане Кирило, до наступних заяв від президента України Володимира Зеленського він сказав, що Україна планує обміняти Курську область на частину своєї території, здійснивши взаємозамінний обмін. Про це президент України сказав в інтерв'ю The Guardian. А на вашу думку, чи реально це? Чи доцільно робити ось такий обмін? Президент не сказав, на яку частину території можемо зробити цей обмін, проте тут можемо лише розмірковувати і припускати.
Ну, насправді для мене все просто. Ми військові. Е, яке рішення буде приймати політичне керівництво країни, військово-політичне, про який обмін, це їх справи, а наше завдання просте – забезпечити їм максимально вигідні умови для цих перемовин. Тобто контролювати якнайбільшу територію в Курській області і звільнити якнайбільшу територію Донецької. Звісно, як людина, я вважаю, що ну нащо нам ця Курська область? Вона нам не потрібна. Краще повернути мій рідний Донецьк, мою рідну Горлівку, наш Крим повернути. Це значно важливіше. Які будуть перемовини, зараз дуже важко сказати. Мені здається, це не частина ще офіційних якихось перемовин, це плани, наміри нашого президента. Ну що ж, якщо буде обмін, ну це буде добре. Це буде непогано повернути домівку для багатьох людей, які вимушені були виїхати з окупованого Донбасу чи з окупованого Криму. Чи вдасться це? Побачимо. Я вірю особисто, що ми повернемо всі території, і Крим, і Донбас повернемо повністю, вийдемо на кордон дев'яносто першого року, але, на жаль, це буде не завтра, не за місяць і не військовим шляхом цього, цього року. Це буде трохи пізніше. Якщо щось повернеться раніше, це буде гарно.
Пане Кириле, ну ми пам'ятаємо, от ви сказали про дев'яносто перший рік, українським військовим цілком під силу вийти на кордон дев'яносто першого. Про це сказав, зокрема, і екс-командувач Об'єднаних сил оборони України генерал-лейтенант Сергій Наєв в інтерв'ю «Українській правді». Він сказав, що це реально, реально також виконати завдання зі створення буферної зони навколо України. Всі питання полягають у площині ресурсів. І Наєв сказав, як воно працює, визначається політична мета, військові проводять певні розрахунки, подаються політикам для того, щоб вийти на кордони дев'яносто першого року. Нам необхідно стільки воїнів, нам необхідно стільки ракет, боєприпасів, танків, артилерійських гармат. І тоді, якщо це задовольняє нас і загалом задовольняється, тоді ми виходимо на кордони дев'яносто першого року. Чи підтримуєте ви таку думку, таку позицію і стосовно наших ресурсів, якими вони є станом на зараз, враховуючи допомогу з боку Сполучених Штатів Америки і європейської допомоги в військовому контексті?
Генерал має рацію цілком. Так, ми можемо вийти на всі кордони, які є ціль, якщо для цього є ресурси. Але, на жаль, на зараз цих ресурсів в нас немає. Ані людських, ані по зброї, ані по ракетах, ані по дронах. Нема таких ресурсів. І з іншого боку, я дивлюсь на це як військовий, ми можемо піти вперед зараз, швидко битися, будь-за що виходити на кордони. Але в мене питання, кого з побратимів я вже не побачу в цій атаці. Це дуже погане питання, тому я схиляюся ж до того, щоб робити це поступово, без втрат. Безумовно, всі ми військові, ми хочемо перемоги, ми хочемо викинути ворога, щоб він на п'ять поколінь вперед запам'ятав, що в Україну лізти не можна. Питання ресурсів. Зараз дуже непогана е, тема пішла по рекрутингу. Почали бригади, і наша сорок перша займається рекрутингом. Я запрошую всіх, хто хоче доєднатися до війська в нашу сорок першу бригаду. Насправді це дуже у нас гарно і по озброєнню, у нас бойові командир, а нормальний командир – це дев'яносто відсотків твого успіху, твоєї нормальної служби. І зараз е, вийшов проєкт від Міноборони, від президента щодо е, на контракт запрошення на рік, на контракт запрошення молоді вісімнадцять-двадцять чотири років. Це дуже цікаво, там мільйон е, підйомних грошей, строковий контракт, це дуже гарно. Люди потрібні, люди потрібні молоді, бо, наприклад, моє покоління дуже важко працює з дронами. Насправді небагато людей, яким вже п'ятдесят років, хто освоїв дрони. Це більше для молоді. Все це треба робити. Потрібні дрони, потрібні люди, потрібні снаряди, потрібні ракети. І з цими ресурсами тоді можна виходити. Зараз я вважаю, що це нереально.
Пане Кирило, ось ви згадали про річний контракт на мільйон гривень і багато іншого. Міноборони дійсно запрошує до Збройних сил України добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. За підписання контракту там пропонується посилена підготовка протягом трьох місяців за стандартами НАТО. Далі це виплата одного мільйону гривень, як ви сказали, сто двадцять тисяч гривень на місяць. І там є певні доплати за бойові завдання. І не тільки. Не буду все перераховувати, проте, ось враховуючи ось ці пропозиції, і якщо підсумовувати, то чи дійсно така ініціатива стане ефективною мотивацією йти на службу, мотивацією серед молодих людей?
Ми побачимо, звісно, результат дуже скоро, будемо з цим працювати, і кожен військовослужбовець завдяки вам буде допомагати, буде розповідати про це людям, агітувати, якось йти до війська. Мотивація насправді різна. Хтось йде за грошима, за зарплатою, хтось планує кар'єру збудувати в армії, на військовій службі, це теж непогано. Хтось, як я і багато моїх побратимів, хоче викинути ворога з нашої території, відбити атаку та повернутися до цивільного життя. Мотивація різна. Як більше буде добровольців, то найкраще. Ми побачимо, як це працює. Ну, насправді, ну, скажіть, якщо двадцять у нас тисяч зарплатня, сто премія за бойові, мільйон, якщо ще дають е, за підписання контракту, де в цивільному житті ти заробиш такі гроші? Ну, мабуть, небагато таких варіантів є. Тому я сподіваюся, що це спрацює.
Пане Кирило, побачимо, як будуть реагувати молоді люди на ось таку пропозицію, і вже тоді будемо з вами говорити про це більше. Проте, повертаючись до Курської області і щодо удару Російської Федерації по інтернату в Суджі, нещодавно пресофіцер Збройних сил України виклав відеодокази брехні генерала Тік-Ток військ Алаудінова. І Олексій Дмитрашківський оприлюднив відео переговорів із командиром спецназу Ахмат Апті Алаудіновим про евакуацію ста людей похилого віку з інтернату в Суджі. Давайте ми з вами фрагмент подивимося і далі прокоментуємо.
В этом интернате находятся только цивильные люди, мирное население. Если будет принято решение о нанесении удара, чтобы вы понимали, что ударят именно по мирным жителям Кур- Курской области, там военных нету.
Знаем, мы в курсе того, что гражданское население находится вот в этом интернате. Мы об этом и так знали.
Ми бачимо, що на відео Алаудінов підтверджує, що росіяни знали про цивільних у закладі до авіаудару. Далі він потім в цьому відео обіцяв особисто організувати коридор для евакуації, обіцяючи зупинити обстріли під час операції, і казав, що якщо я зазначаю, що я це зроблю, то або помру, або дотримую слово. Алаудінов пообіцяв зелений коридор, але першого лютого Росія завдала авіаудару по інтернату по своїх. Пане Кирило, хочеться почути ваш коментар стосовно цього. Ми тут для нас не секрет і не новина про те, що ось такі, як Алаудінов, це брехуни, агресори і терористи, проте по відношенню до свого народу, до свого населення, до тих людей, з якими ти пліч-опліч, то це дивно, але Росія – це Росія.
Я не знаю, кого це дивує, для кого це новина. Росія поводиться як терорист, як держава-терорист. Юридично такого немає, юридично таке е, формулювання спонсор тероризму, але тут ціла держава-терорист. Я нагадаю, як вони скидали бомбу на Маріуполь, на драмтеатр, де було великими літерами написано «діти».
що там цивільні, що вони е, постійно завдають ударів по інфраструктурі України, по житлових кварталах, по мирних е, мешканцях. Це в них постійно. І для своїх на Курщині вони не зробили винятку. Вони так само гатять і по своїх мирних, і по своїх цивільних. Нічого нового, нічого дивного тут немає. Росія так поводиться, вона так воює. Вона порушує всі норми, всю логіку. Там нема нічого людського. Росія – це терорист, і вона працює як терорист і по відношенню до українців, і по відношенню до своїх.
Пане Кирило, але от саме реакція тих, хто живе в Суджі і не тільки в тих містах, які постійно обстрілюються з боку Російської Федерації, то якою вона є в загальному, можливо, ви бачили, спілкувалися, і наскільки це обурює росіян, і чи призведе воно до того, що колись все ж таки все це вибухне, не в прямому сенсі цього слова, а ось ці настрої серед цивільного населення, вони вибухнуть, і тоді це може призвести до чогось більшого.
Я не вірю в російський бунт, в те, що вони здатні щось зробити. Не вірю. Будуть терпіти, будуть якось себе це пояснювати, будуть мовчати. Ну, це така країна, яка звикла дуже-дуже бути покірною для свого керівництва. Я не вірю, що вони щось здатні зробити.
Зараз, пане Кирило, як пише агентство, Росія скоротила нібито темпи наступу в Україні до мінімальних з червня. За тиждень, пишуть, із третього по дев'яте лютого російські військові захопили дев'ятнадцять з половиною квадратних кілометрів території України. І враховуючи, що за даними ось цього агентства, це найнижчі темпи просування Росії в Україні із червня минулого року, чим ці темпи низькі, точніше знижені, вони можуть бути обумовлені?
Вони зав'язли, вони зав'язли, насправді <clears throat> їм дуже важко, вони не можуть далі просуватися. Ми пам'ятаємо, як вони йшли до Покровська. Зараз просування на північ від Покровська там сімсот метрів за тиждень, на південь, на південний захід від Покровська теж сто метрів в день. Бой за кожен окоп, за кожну діляночку маленьку, з великими втратами. Вони насправді виснажуються. Вони стягнули під Покровськ дві армії, дуже велике ударне угрупування, а результату немає. Мені здається, що це настає такий перелом, коли російська армія буде виснажена, і ми почнемо їх потроху вибивати.
Пане Кирило, також пишуть, що українські війська просунулися на торецькому напрямку, змогли просунутися, зокрема, мали успіх на північний схід, так пишуть, від Дружби, у північній частині Торецька та також інших ділянках. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни.
Я хотіла вас запитати, яке значення має просування українських військ на торецькому напрямку для загальної оперативної ситуації. Проте запитаю вас щодо наших спроможностей станом на зараз, якщо в загальному говорити і про схід нашої країни, і так само про, про південь, аби не конкретизувати саме напрямок.
<clears throat> Бої тривають, міські бої і в Торецьку, і в Часів Ярі, дуже важкі, і там зараз дивитись новини, які дають якісь поважні організації про те, що змінюється. Там ситуація змінюється кожну годину. Там навіть пресофіцери бригад, які це контролюють, пресофіцери напрямку, не можуть сказати, що саме відбувається зараз, тому що ситуація змінюється постійно. Це міські бої, там неможливо відслідкувати щось. Це невеличке місто Торецьк, невеличке місто Часів Яр. Часів Яр, наприклад, це десять-дванадцять тисяч було до Великої війни там населення. І ворог не може вже рік його захопити. Що казати там про Покровськ, Мирноград, який загалом агломерація сто тисяч. Тобто тривають міські бої, це дуже важко для всіх. Ворог не може там просунутися. Це те, що ми бачимо.
Пане Кирило, я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за те, що ви робите, дякую за захист України. Передавайте великі вітання побратимам, посестрам. Я нагадаю, що Кирило Сазонов, військовослужбовець, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Пане Кирило, якщо у вас є якийсь збір, я знаю, що у вас періодично з'являється, чи є зараз?
Зараз є, я тоді скину вам реквізити і запрошую всіх підписуватись на новини від сорок першої бригади.
Так, будь ласка.
Трошки реальної правди з фронту. Це завжди цікаво, це завжди реально, це не домисли, це не якась аналітика, це те, що реально в нас відбувається. сорок перша бригада в соцмережах. Шукайте, я перекину вам для підводки до відео. Буду дуже радий всіх бачити і ділитися з усіма нашими новинами.
Обов'язково, друзі, підписуйтесь, будь ласка, ми залишимо посилання під цим відео в описі. Переходьте і залишимо вам посилання на реквізити. Ви також переходьте, залишайте свій донат. Нагадую, що кожна ваша гривня, вона важлива, маленьких донатів не буває. Це посилання ви можете скопіювати, поширити серед своїх друзів та знайомих. Таким чином, збір, який є у пана Кирила, він закриється якнайшвидше. Пане Кирило, щиро вас рада була бачити. Щиро вам дякую. Бережіть себе і кажу до зустрічі.
Дякую.